Він любив життя, музику й місто. Тут жив і творив. В Івано-Франківську відкрили анотаційну дошку українському барду, художнику та композитору Левку Бондару. Його творчість об'єднувала покоління, а живі виступи завжди були подією для міста. Так говорять про діяльність митця його друзі та колеги, які зібралися на події, аби згадати шлях музиканта і віддати йому шану.
Левка знала особисто, знала його, знала, як він творив, знала, як він вмів дружити. В нього було надзвичайно багато друзів, особливо в когорті музикантів. Вони настільки один одного підтримували, настільки один одного розуміли. І рахуйте, що практично ця пісня, що щойно лунала, «Хай живе Станіслав», це як перший гімн Станіславу Івано-Франківську. Потім були написані інші пісні.
Ми стали лауреатами другої Червоної рути в 1991 році, ще був Радянський Союз. Це перша рута була в 89-му в Чернівцях, друга в 91-му в Запоріжжі. Отак. Але ні, познайомились ми раніше, бо на відбіркових турах, ну, десь 1990 рік.